Чоловіки терпіть не можуть вияснення стосунків в той же час, коли ти знов і знов намагаєшся це зробити і їх вияснити. А що між нами відбувається, а чим я заслужила, я не відчуваю себе цінною, ти не проводиш зі мною час, ти кажеш, потім не робиш, а я тебе просто попросила, а ти зневажаєш, а ти там уваги не звертаєш. І, власне, у вас питань до нього безліч в той самий момент, коли він такий: о Боже, хай це вже пошвидше завершиться. Пойміть, будь ласка, дорогі жінки, що в той момент, коли ви зізріваєте, у вас накопичується дуже багато незадоволення ним, вашими стосунками, і ви така: я зараз все тобі скажу, і все вискажу, і висказуєте. Якщо ви думаєте, що це простимулює його змінюватися і щось швиденько робити, скоріше за все, ви помиляєтеся. Нам важливо іншу навичку напрацювати, щоб був простір почути один одного, а не закрити. Правда, хочеться, щоб тебе хвалили, одобрювали, робили компліменти, підтримували. Якщо цього немає і ти себе не відчуваєш, а, я цінна, це означає, що ти залишаєшся емоційно голодною. Воно й не дивно. Ми всі вийшли з ситуації дефіциту, нестачі, коли любові мало, часу мало, грошей мало, енергії мало, сил мало, добрих слів так само мало, їх вічно недостатньо. Не можна хвалити, зазнається, хвали мене, моя губонько. І часто людина це так всередині себе відчуває, що я як будто би не можу захопитися другою людиною, компліменти комусь іншому давати, тому що якщо я скажу і визнаю, що вона офігенна і класна, то а я тоді яка? Я ж теж хочу бути класною, важливою, як будто я цю класність поділила. Ніхто твою класність не відбирає. А якщо ти не відчуваєш свою цінність, приходь на мій курс «Я цінність».